Чи продовжили проходження терміну В Л К для військовозобов'язаних, які раніше були визнані обмежено придатними? Отож, станом на сьогодні я скажу, що передбачено законодавством, що залишилась та норма, яка вказувала, що всі військовозобов'язані чоловіки, які мали статус обмежено придатний, повинні були до четвертого лютого пройти військово-лікарську комісію на встановлення ступеня придатності до військової служби. Проте вже зараз є в законодавстві якби пропозиція, є законопроект в Верховній Раді, який передбачає, що продовжувати термін проходження такої військово-лікарської комісії до п'ятого червня, і скоріше за все, як ми бачимо із новин, як ми бачимо із певних заяв народних депутатів, ця норма буде проголосована і найближчим часом на засіданнях сесії Верховної Ради буде прийнято рішення про продовження терміну дії цієї проходження В Л К. І, напевно, це буде п'яте червня, оскільки є така якби пропозиція, ніби є бачення, що її підтримують, і всі, хто не встиг раніше цього зробити, то вони зможуть вкластися в цей термін, оскільки на сьогодні менше половини військовозобов'язаних чоловіків, які мали статус обмежено придатний, вони в першу чергу звернулися до територіальних центрів комплектування, а ще менша частина, вона взагалі пройшла військово-лікарську комісію і встановила по нових правилах ступінь придатності. Тому з цим було пов'язано це продовження для того, щоб уникнути штрафів, для того, щоб в подальшому військовозобов'язані не могли, скажімо так, отримати штраф від територіальних центрів комплектування. Було прийнято рішення, щоб цю норму продовжити, тому очікуємо, будемо дивитися, спостерігати, чи народні депутати підтримають цю пропозицію. Якщо підтримують, то варто буде, знову ж таки, не чекати останніх місяців, а варто вже думати над тим, щоб проходити В Л К, якщо ви маєте статус обмежено придатний.